У 80-х в Європі війни вже не велися кулями і бомбами. Битви точилися на асфальті, а пострілами були звуки вихлопів, але жага до перемоги залишилась незмінною. Тоді автомобільний світ переживав важкі часи. Через нафтову кризу 70-х паливо стало дорогим і дефіцитним. Великі прожерливі машини для автобану перестали продаватись. Це означало одне: гоночні авто, що базувались на дорожніх, мали ставати меншими, легшими і ефективнішими. А отже, починалась нова гонка не за кінські сили, а за баланс, інженерію та ідеальну точність. У Німеччині королем серед малолітражних турінгових машин був Mercedes. Їхній 190і не лише входив до числа найпопулярніших автомобілів країни, він творив фурор у світі автоспорту. І все це всупереч бажанню самої компанії. Та деякі інженери Mercedes не здалися. Вони не хотіли відмовлятись від перегонів і, об'єднавшись із тоді ще незалежною AMG, почали будувати гоночні версії 190і наперекір рішенню керівництва. І вони прицілились на нову серію перегонів Deutsche Tourenwagen Meisterschaft, або ж просто DTM. Серія стартувала у 1984 році з метою прославити найкращі німецькі автомобілі.